Показуємо дитині, як, куди яка ниточка йде. І найпростіше дитині це повторити, так? Тобто повторити за майстринею, що куди вона має заселити, куди що в яке вушко має йти.
Навчають вихованців інклюзивної групи та разом із ними створюють міцні екологічні сумки. Громадська організація «Об'єднані любов'ю» запустила швейну майстерню. Курують тут роботою батьки дітей, які відвідують центр абілітації.
Відповідає за швейну майстерню пані Леся Заулична. Вона кроїть і вишиває, шиє, а ми допомагаємо. Наприклад, я можу шити, ще одна людина може обверложувати зразу, а потім пані Леся тільки складає, вже коли я звільню цю машинку, вона складає і дошиває до кінця.
У такій командній роботі лише за тиждень майстриням вдається пошити до сотні екоторбин.
Такі екоторбини зараз є дуже популярні. Ми вибрали десь кращу тканину, така, щоб носилася вісім, десять, п'ятнадцять років. Я завжди за те, щоб була економія в усьому, не там покористувався, за рік викинув там, чи за місяць. А коли це два, три, десять років, це надзвичайно велика потужна економія.
Такі екоторбини вихованці центру виготовляють для себе та на продаж, а за виручені кошти поповнюють запас матеріалів, щоб процес абілітації для учасників інклюзивної групи був безперервним. Адже це, каже Марія Червак, найважливіше.
Коли ми працюємо руками, ми даємо команду голові, як треба зробити вперед, назад, що, так? А потім та ж сама голова, коли вона вже протренована, вона може дати додаткові команди на тіло, як виконати ту чи іншу функцію. Це реабілітація, абілітація дітей, особливих і дорослих. І коли вони, тут ще навіть спрацьовує така річ, що вони відчувають, що вони комусь потрібні.
Створюючи екоторбини, учасники швейної майстерні також мають змогу наносити на неї будь-який принт. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».